Сьогодні двадцять друге липня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. двадцять другого липня в Україні і світі святкують День літнього відпочинку. Хоча це свято маловідоме, але дуже позитивне. Започаткували його ще дві тисячі п'ятнадцятого року. Головна мета цього дня полягає в приверненні уваги людей до необхідності виділення окремого часу для релаксації, створення цікавого дозвілля в літні місяці. Сьогодні багато хто недооцінює важливість правильного відпочинку, але регулярні розваги здатні відволікати від буденних справ. двадцять друге липня є чудовою можливістю переосмислити своє ставлення до релаксації в цілому та спланувати відпочинок. Також двадцять другого липня – День гамака. Нетипове, але дуже приємне свято, яке є символом відпочинку на природі. День створили спеціально для того, щоб заохотити людей забути про щоденні справи і просто насолодитися перебуванням в гамаку. Століттями в різних культурах світу використовувалися гамаки. Наприклад, в багатьох південних країнах він все ще використовується як спальне місце. Раніше військові та моряки також спали в гамаках. А ще двадцять другого липня – Всесвітній день мозку. Важлива подія, яка була започаткована Всесвітньою федерацією неврології ще тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Нині до цієї організації входить понад сто двадцять професійних асоціацій неврологів з різних країн світу. Однією з основних цілей її роботи є виявлення хвороб, які порушують діяльність мозку, а також шукають засоби для збереження якості і розуму до кінця життя людини. Цього дня народилися тисяча вісімсот дев'яносто перший рік український письменник, байкар, публіцист Сергій Пилипенко. тисяча дев'ятсотий рік українська художниця театру і кіно Милиця Симашкевич. тисяча дев'ятсот другий рік український маляр, монументаліст, графік Петро Холодний.